Доєднуємо до ефіру Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Донецькій області?
Ситуація залишається доволі складною. За добу ми мали фактично три тисячі двісті п'ятдесят обстрілів, тринадцять населених пунктів у нас були під постійними обстрілами. Ну, на сьогодні, в принципі, всі органи державної влади працюють на містах. От, Національна поліція, інші підрозділи правоохоронних органів також виконують свої поставлені завдання.
Скажіть, будь ласка, як часто ворог б'є по населених пунктах і з якого озброєння?
Види озброєння не змінюються, це і ракетні обстріли, і каби, і артилерійські, і мінометні. Дуже багато дронових обстрілів ідуть по населеним пунктам, що наближені до лінії зіткнення. На сьогодні це вже дрони на оптоволокні, які летять фактично до двадцяти кілометрів, да, і дуже багато лиха приносять от нашим військовим, нашим цивільним. Загалом за добу три тисячі двісті п'ятдесят обстрілів було на території області.
Скажіть, будь ласка, по яких об'єктах намагається цілити ворог? Чи це такі хаотичні обстріли?
Фактично ворог б'є по всім об'єктам. Це і житлова забудова, і критична інфраструктура, системи водопостачання, теплопостачання, енергопостачання. От, на жаль, фактично немає е, таких цілей, по яким би не бив ворог постійно.
Скажіть, будь ласка, чи веде ворог таке собі от полювання на цивільних, використовуючи і еф пі ві-дрони, і дрони зі скидами?
Да, є, є такі випадки, коли машини наші з евакуаційними заходами попадають під такі обстріли. Це Покровський напрямок, найбільш небезпечний на сьогодні, тому що там летять і еф пі ві, там до десяти кілометрів, і далі вже летять дрони на оптоволокні, які також попадають по цивільному населенню, яке руха-, рухається між населеними пунктами.
Пане Юрію, а чи намагається ворог дистанційно мінувати території?
Да, такі випадки є, протипіхотні міни, тому що на сьогодні Росія не приєдналася до міжнародних конвенцій по забороні протипіхотних мін, от, а Україна такі заходи не проводить.
Не можу вас не спитати, враховуючи взагалі всю ситуацію, як відбувається евакуація з прифронтових населених пунктів.
Евакуація відбувається постійно. У нас є пункти, з яких ведеться обов'язкова евакуація. За добу загалом було евакуйовано сто п'ятдесят дев'ять осіб, з них п'ятнадцять дітей. От, всі вивозяться до евакуаційного пункту, який розташований у місті Павлоград. Далі вони вже їдуть. Якщо люди мають куди їхати, то ми допомагаємо їм там взяти квитки на залізничний транспорт там і відправити їх в цих пунктах. Людям, яким немає куди їхати, на сьогодні у нас Івано-Франківська область приймає наших переселенців, і Закарпаття приймає переселенців з дітьми і багатодітні сім'ї.
Уточніть, будь ласка, з яких населених пунктів ведеться евакуація і скільки там ще залишається людей? Є така інформація у вас?
Да, є інформація, населення області постійно скорочується. На сьогодні воно налічує триста дев'ять тисяч, з них сорок вісім тисяч населення саме в території активних бойових дій. На сьогодні це найбільші громади: Константинівська громада, Покровська громада, Гродівська громада, Іллінівська, Курахівська, Великоновосілківська і додалася ще Удачненська громада. Це з нових. Ну і старі громади, з яких фактично завершена евакуація, це Лиманська, Сіверська громади і громади Бахмутського району.
Пане Юрію, а чи є от в потенційно небезпечних районах діти?
Е, ну, наприклад, в місті Покровську вже дітей немає, там залишилось фактично сім з половиною тисяч населення. В самій громаді залишилось одинадцять тисяч населення, із них двадцять сім дітей. Наше завдання – забезпечити евакуацію в першу чергу це незахищених верств, маломобільних і сімей з дітьми.
Ви згадали Покровськ. Власне, очільник області Філашкін оприлюднив відео нещодавно от евакуацію людей з Покровська. Як відбувається ця евакуація з міста? Скільки ще людей залишається в населеному пункті?
Евакуація відбувається на сьогодні автомобільним транспортом за допомогою підрозділів ГУ Н П, волонтерських організацій. От, деякі люди виїжджають на своєму транспорті, плюс військова адміністрація забезпечує також евакуацію. Пунктом прийомки зараз евакуаційним у нас є база в місті Павлоград, з якої далі залізничним транспортом ми відправляємо наших мешканців в Івано-Франківську область. На сьогодні Покровськ налічує сім з половиною тисяч людей, які залишаються ще в місті.
Уточніть, будь ласка, куди звертатись людям для евакуації?
На сьогодні діє у нас контактний центр цілодобовий на території області. У всіх містах ес ем ес-повідомлення кожного дня приходять на всі телефони, які зареєстровані на території Донецької області, з номерами контактного центру. Там є всі месенджери і прямий зв'язок для евакуаційних заходів.
Дякуємо вам, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.